Альтернатива Ecoflow або Bluetti. Суть того, це такий, можна сказати, UPS на максималках. Тут, от як ви бачите, є літій залізофосфатний акумулятор. Він є 12 вольтний, 100 амперний, тобто кВт 200 він може у себе накопичувати. Від такого акумулятора фактичності котел буде працювати без світла, він буде працювати 10 годин там, чи 12, плюс-мінус. І як оця вся система буде зроблена? Суть того, що він буде підключений 24 на 7 до мережі, і коли є відповідно світло, він буде заряджатися. Коли не буде, він буде віддавати. Як оце все далі зроблено? Суть того, що це є інвертор на 1 кВт. От ці, от, як то кажу, буде під'єднаний він до цього. Далі буде стояти предохранитель. Він є 4 амперний, двохполюсний цей автомат. І суть того, що коли там, наприклад, чого я так зробив? Того, що якщо, наприклад, оці от інвертори, вони достатньо дорогі, і він банально може просто згоріти. Так, щоб, ну, коротше, якщо буде 800, більше 800 Вт, він просто його виб'є і все. І відповідно ви збережете гроші. Далі оці от виходи будуть під'єднані до АВР. Це є автоматичне ведення резерву, така штука. І суть того, що тут 1 це є фаза, там КН це є 0. І вони будуть далі цього йти. І, наприклад, я вам покажу, як воно все буде робити. Суть того, що тут мережа. Тут, ну, Normal Power. Там також фаза і 0. І от оці от виходи вони будуть з'єднані. Двійка з двійкою, 0 з нулем. Це все. І це так як до шини, і до цієї шини під'єднані оце от, ну, вилка. І суть така, що оце автоматичне ведення резерву, як воно працює? Коли є світло з мережі, він буде працювати на цьому. Коли ні, він буде переключатися на інвертор. Розумієте? І фактичності ви будете мати світло 24 години на 7, тому що він буде накопичувати і потім віддавати. І фактичності, якщо бути економним, або якщо, наприклад, поставити, наприклад, два ну, таких акумулятори, дві зарядки, ви повністю покриєте споживання в будинку і будете завжди зі світлом. Або замість оцих акумуляторів можна купити прості свинцеві, 12 вольтні там на 50 ампер. Дві штуки, дві зарядки по 10 ампер, типу цей на акумулятор. І ви будете зі світлом. Повірте, що вони будуть заряджатися за тих там 3-4 години і потім віддавати. Ну і то ця штука буде переключати туди і сюди. І будете зі світлом до кінця і не зважаючи ні на що.